Чи потрібно мати чоловікам з інвалідністю документи щодо відстрочки від військового призову для перетину кордону? Відповідь на питання юриста. І так, відповідно до змін чинного законодавства, які відбулися наразі з сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, чоловіки з інвалідністю мають право на перетин державного кордону України, але виникають деякі проблемні питання при перетині кордону. Якщо зателефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби України, ми двічі це зробили і отримали дві різні відповіді. Перша відповідь, що так, дійсно, чоловік з інвалідністю має право на перетин державного кордону, якщо він надає на К П П на пункті пропуску документи, що підтверджують статус інвалідності, закордонний паспорт, тоді він має право на перетин кордону. Друга відповідь відрізнялася.